Що потрібно знати перед тим, як зареєструвати бізнес? Перше і найважливіше, що необхідно знати, так це те, що за здійснення підприємницької діяльності без офіційної реєстрації можна отримати великий штраф від сімнадцяти тисяч гривень, а також конфіскацію всього майна, яке використовувалось для бізнесу. Проте, з іншої сторони, на сьогоднішній день здійснювати бізнес офіційно дуже просто, тому тут обирати вам. Друге, перед реєстрацією бізнесу вам необхідно правильно обрати форму ведення такої діяльності. Наприклад, це, якщо ви здійснюєте бізнес самостійно, може бути фізична особа-підприємець, або, можливо, вам краще зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю. І обов'язково не забудьте обрати правильну систему оподаткування для того, щоб не переплачувати зайвих податків. Третє. Після того, як ви зареєструєте бізнес, не нехтуйте юридичною безпекою. Укладайте договори, а не домовляйтесь зі своїми контрагентами на словах. Тримайте всю документацію в актуальному стані, слідкуйте за правовими новинами, а також звертайтесь за якісною правовою допомогою. З усім цим ми можемо вам допомогти. Тому звертайтесь до нас за юридичними послугами, а також підписуйтесь.